Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую печінку. Тому що одна моя знайома каже, покажи, як ти готуєш печінку. І хочу показати, тут вона в Америці продається вже ось такими, як сказати, слайсами нарізана. Хоча цей кусок, або він не розмерзся, або що. Зараз я все зачищаю від оцеї плівки. Ось цієї плівки не має тут бути. Я зараз все зачищу і поріжу на кусочки такими, якими я вже буду її жарити. Потім покажу наступний етап. І так, почистила я печінку. Зараз покажу. Всякі, ну, є різні, як кому подобається, бо є й частини печінки, що, як сказати, сильно і не наріжеш великими, тому що вона зменшується при жарці. Оце така товщина була, то я вже й не розрізала. Вже яка є, така є. Оце я підготувала моркву і цибулю. Правда, зараз ще підчищу цибулю. Треба десь дві-три великих цибулини на таку кількість. У мене десь тут кілограм печінки. Хто хоче більше моркви любить і більше цибулі, будь ласка, давайте більше моркви, більше цибулі. Зараз я сюди посолю за смаком, поперчу, щоб воно, поки я буду тушити цибулю з морквою, щоб воно просолилось, перчику дам, щоб воно подружилось з цибулькою, ось, печінка з сіллю і з перцем подружилися. Там по п'ять хвилин пройде, то якраз для них це достатньо буде. Так, моркву я зараз буду терти на тертку грубу, цибулю поріжу півкружечками. Далі поставлю смажити. Підтушивши до такого кольору, до такого стану моркви і цибулі, я перекидаю в такий чигунний, маю такий банячок невеличкий. І далі буду жарити печінку. І так, беру печінку, таку вмокую в муку і кладу жарити. Зараз все викладу і потім покажу, який буде стан має бути. Ось так жариться. Жарю, щоб вона була, ну, напівготова, плюс-мінус. Тоді перекладаю в цей баняк. Як всю пережарю, покажу наступний етап, що я буду далі робити.
Також я сюди даю, ну, сьогодні я не буду давати, бо я не маю гриби печериці. Ріжу, обсмажую, додаю до моркви з цибулею і потім додаю туди цибу, печінку, і так все разом воно тушиться, і теж з грибами дуже смачно. Цього разу я роблю без грибів, проста звичайна тушена печінка. В мене печінка яловичі, тому що тут курячої чи ще якоїсь будь-якої немає. Тут тільки яловича печінка. Ну, яка є, така є. Хоча, як на диво, вона, можна сказати, дуже дешева порівняно з українськими цінами. Того, що тут виходить, це є дві пачки по шістсот грам. Пачка одна шістсот грам коштує два п'ятдесят долара. Я думаю, що це не так, не так вже й дорого. І ще одне. Якщо купляєте печінку в Україні, ну, я маю на увазі, коли ви купляєте цілий кусок, але не такий, не так різано, як в мене, то ще треба її, коли порізали, поклали в кульочок і відбили молотком для відбивних. Не сильно, а трохи. Тоді вона буде більш м'якша. Я цю не відбиваю, бо ця, ну, дуже м'яка, дуже ніжна, таке відчуття, що, ну, з молодого теля чи, чи не знаю там з кого. А в Україні я відбивала, тому що якщо не відіб'єш, то вона буде трошки жор-, ну, жорстка, якщо це телятина. О, якщо курячу, то не відбивала, просто підсолювала і теж так само жарила. І так, пожаривши печінку, я тут налила сметани магазинної і долила молока трошки, щоб воно не було, ну, таке густе. І долию ще, тут десь сметани може грам сто, і зараз ще долию води. І треба, щоб це все покрило печінку, ну, не, ну, потім покажу, як воно має бути. Ставлю на малий вогонь і все добре перемішую ретельно. Було б з грибами, було б густіше, але воно і так стане е, густіше через те, що є борошно на печінці. Я вмокала борошно і жарила, і воно зараз, зараз я це все гарно перемішаю, і воно все гарно буде так тушити. Все гарно перемішала, поставила на малий вогонь, і хвилин двадцять воно хай тушиться. Треба посолити, поперчити. Я даю ще часник сушений, паприку копчену солодку і будь-хто, що, який любить свої приправи, може сюди додати. Тільки в міру, без фанатизму.
І воно все хай протушиться, прокипить. І тоді можна з будь-чим, чи з картоплею, чи з макаронами, чи ще хто з якою кашею любить, з тою може їсти. Всім гарного дня, всім смачного. Надію, що все доступно я пояснила. Хто любить, готуйте, хто не любить, бо знаю, що є такі люди, що не люблять, не готуйте. Ніхто нікого не заставляє. Всього найкращого, смачного всім.